Світу нашого народу, його славним синам і донькам, які в розквіті сил віддали головне – життя, присвячується.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, присвячується.
У кожного своя доля.
У кожного свій хрест.
У кожного свій шлях.
Сестри мої, у своїх руках ми тримаємо нитки життя.
У наших руках людські долі.
Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не зможе змінити своєї долі.
У кожного своя доля. Цей молодий юнак – надія своєї матері. Він міг би одружитися, збудувати хату, народити дітей і до старості прожити у своєму селі, доглядаючи свою матір. Але в нього інша доля. Його доля – боронити рідну країну. Його доля – Україна.
Це їх хрест. Цей чоловік мав стати батьком. Він міг потішити своїм сином, ростити його, виховувати. Але він обрав собі інший шлях, шлях борця за волю України. І на цьому шляху його доля нести важкий хрест, бо його хрест – любити Україну.
У кожного свій шлях. Цей хлопчина – сирота. Він не пам'ятає ні батька, ні матері. Єдина людина, яка йому найдорожча, це його молодша сестра. Він ще не бачив життя, ще не відчув першого кохання і не вирішив, ким він хоче стати. Але він твердо вирішив – Україна понад усе. Такий його шлях, важкий, тернистий, шлях великого страждання і нерівної боротьби за волю, за свободу, за Україну.
Не плачте, мамо, ваш син у небесному легіоні. Йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Це його доля.
Не плачте, дружини, дайте поплакати Україні. Вже не тече кров із ран вашого коханого, не пече більше йому у грудях. Вже у небесному легіоні праворуч від Бога, а ліворуч його побратими. Це їх хрест.
Вони були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить останню віддали нам найдорожче, що мали – своє життя. За вас віддали, аби ви жили. Це їх шлях.
Сьогодні ми вшановуємо усіх героїв, які поклали своє життя за майбутнє, за те, щоб наша українська нація не вмерла.
Герої Крут!
Герої Закарпатської України.
Герої УПА.
Герої Майдану! АТО повномасштабної війни.
Мені сниться синє небо України, без чорного диму та хмар. Хай буде воно для пташини, а не для ракетних примар.
Я бачу у сні зелене поле жита, безкраї зелені степи. Я хочу у мирі і радості жити, на благо країни рости.
Мені наснилось яскраве, жовте сонце, що висушить всі сльози матерів. Воно зійде, загляне у віконце, освітить безліч яскравих кольорів.
Червоні маки бачу я у снах. Вони є символом міцної волі. Вони ростуть завжди на тих місцях, де пролилося багато крові.
Я серце бачила у сні чарівне, воно жовто-блакитне, велике й вірне. Воно у грудях кожного з нас б'ється, тож хай голосніше вкраїнське слово ллється.
Україну!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв! Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу, за твої святі ідеї!
За твою славу, за твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю проміниться!
Славою твоєю проміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю.
Скріпи мій дух, загартуй волю.
Щоб сміло йшов я в бій.
Щоб сміло йшов я в бій.
Щоб віра моя була гранітною.
Щоб віра моя була гранітною.
Щоб зросла завзята міць.
Щоб зросла завзята міць.
Свята, могутня.
Свята, могутня.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Болю в очах, до серця сльози, я чую Вкраїну твій стогін. Я вірю, що ми ще не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа в душі, пліч опліч йдемо, крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті, єдині.
Від куль хай ангел захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Гряде доба великих змін. Народе мій, вставай з колін, вставай, відчуй себе титаном, і все тобі під силу стане.
І порадіють за них янголи на небі, і будуть шепотіти трави степу. Героям слава! Прилетять лелеки, повернуться усі, хто був далеко. І прийде літо, буде перемога, навіки заглохне проклята тривога. Всі воїни додому повернуться і рідних обіймуть, їм усміхнуться.